До речі, а як щодо котлети по-київськи? Це про ресторанну революцію у центрі Києва. І зовсім ні, це не страва радянської кухні, як дехто собі вважає. Є історичні дані, що цю страву готували у ресторані «Континенталь» на Хрещатику ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А ще видатним її поціновувачем був гетьман Павло Скоропадський. Цю страву я б не їла щодня в силу її методу приготування. Але на деякі свята або ж на деякі сімейні обіди це дуже ніжний спосіб приготувати курку і дуже смачний. Тому сьогодні будемо її готувати як в ресторані. Буде дуже смачно. Тому підписуйтеся обов'язково на мій канал, ставте вподобайки і додивіться це відео обов'язково до кінця. Буде точно смачно. Спочатку зроблю таку міні-заготовку. Її можна зробити завчасно. Це буде вершкове масло ароматне з часником та травами. Таке масло я вже робила в одному зі своїх відео, я його залишу в описі. Тепер буду подрібнювати зелень та часник. Спочатку подрібнюю часник та петрушку. Тепер подрібнюю часник. Ось так. Його можна також натерти на терці чи видавити через часникодавку. Тепер часник та зелень перекладаю до м'якого вершкового масла. Масло потрібно було завчасно витягнути з холодильника, щоб воно стало м'яке та піддатливе, але не топити його в мікрохвильовці. Тепер додаю сюди сіль за смаком та лимонний сік. І добре розмішаю цю емульсію до однорідності. Тепер всю цю суміш буду викладати ковбаскою у харчову плівку та заморожувати її до повного застигання. У мене тут такий досить е, традиційний набір трав в маслі. Я думаю, що сюди ще дуже добре буде підходити м'ята. Але дивіться по ваших смаках та можливостях. Ось так. Тепер я це все діло скручую в ковбаску. Таку. І потім її просто наріжу.
Все, і забираю в морозильну камеру мінімально на годину, можна й на довше. Тепер розбираю курку. Ви ж можете взяти окремо філе чи філе з крилом. У мене філе та крила підуть для котлет по-київськи, а ніжки і каркас на якісь інші страви. Ось так легенько відділяю грудку разом з крилом. Спочатку відділю від каркасу легенько, доходжу до плечового з'єднання і на самому з'єднанні легенько прорізаю хрящик. І філе з крилом готово. Те ж саме роблю з іншим. Тепер у мене є грудинки з крилами. Традиційно треба зачистити першу кісточку від філе, саме філе відбити і ось так разом формувати котлету. Але багато хто, і я в тому числі, зроблю інакше. Я повністю відрізаю крило, шкірку теж знімаю. Крила розділю на фаланги і відварю. У мене ще були грудинки, тому я маю вже чотири грудки. І я їх розділяю на мале та велике філе. Якщо ж велике філе дуже товсте, можна зробити ще один надріз. Тепер викладаю шматочки філе на харчову плівку, накриваю її другим шаром, щоб менше забруднити все навколо, і буду відбивати грудинки ось цією пласкою стороною молотка, від середини до країв. Згортаю його і продовжую процедуру з усіма шматочками. У нас завдання зробити їх тонкими, але щоб вони не розлізлися. З крилець я витягаю найкращі кісточки та зачищаю їх від залишків, щоб вони виглядали естетично. На цьому підготовчі процеси готові. Тепер розкажу, які інгредієнти для котлет мені ще знадобляться. Я вже маю чотири відбитих курячих філе, красиві зачищені кісточки для естетики, ароматне заморожене масло з травами, борошно, яйця, панірувальні сухарі, сіль, перець та олія для смаження, а ще деякі овочі для подачі. Два яйця підсолю та розмішаю. До речі, є два способи формувати котлети по-київськи. Продовгуватий, що зручніший, та кулеподібний. Саме цей варіант вважається старішим. Тепер запихаю кісточку в шматочок замороженого і порізаного на шматки ароматного масла. Обгортаю шматочками підсоленого філе, так, щоб тримало форму і масло при смаженні не витекло. До речі, можна допомагати собі формувати і харчовою плівкою.
Робимо ось такий м'ясний кожушок на масло. Тепер сформовані котлети обвалюю в борошні, потім в яйці та в панірувальних сухарях. І повторюю процедуру, знову в яйці та в панірувальних сухарях. Так буде міцна та хрустка смачна скоринка. І так з усіма котлетами. Тепер розігріваю олію в глибокій посудині чи фритюрі. Перевіряю її температуру дерев'яною паличкою, щоб вона закипала навколо дерева, значить розігріта. І обережно, щоб не опектися, опускаю котлету шумовкою в олію. Та підсмажую з усіх боків на сильному вогні, лише до рум'яності, хвилинку п'ять десь. Та викладаю в жаротривку форму. І так всі котлетки буду. Ще паралельно в мене відварюється картопляне пюре на гарнір. Накриваю форму кришкою та відправляю в духовку при сто дев'яносто градусів орієнтовно на п'ятнадцять хвилин. А за цей час доведу картопляне пюре до смаку та зроблю горошкове пюре. Відварила його в курячому бульйоні, досмачила, можна додати масло чи вершки і перебила блендером. Тепер викладаю красивенько на тарілку, який є настрій та бачення.
Додаю на тарілку текстур та барв для цікавості, ложечку підсмаженого молодого горошку та глазуровану моркву. І дістаю з духовки нашу смакоту, яка вже ароматами заполонила всю кухню. У мене вийшло чотири круглих котлети та одна продовгувата. Красиво подаю одну собі на тарілку. Прикрашаю їх листком базиліку та швиденько подаю до столу. Можна обійтися лише котлетою та картопляним пюре чи смаженою картоплькою у фритюрі. Виглядає дуже ефектно, а смакує і в сімейному колі, і на святковому столі. Дуже ніжна і соковита за рахунок масла всередині. Воно слугує і начинкою, і певним соусом. Тож смакуйте з задоволенням! І не забувайте ставити вподобайки.